Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника Louis Erard. Модель відноситься до класичної колекції Excellence. Встановлено механічний калібр на базі ета 2892 з автопідзаводом та ручним заводом. У механізмі 21 камінь, 28 800 напівколивань на годину, запас ходу становить 42 години. На циферблаті присутня індикація у вигляді римських цифр, довгі стрілки, а також віконце дати біля 3 годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус сталевий, діаметр складає 40 мм. Комплектується ремінцем із натуральної шкіри. Ціна близько 1500 доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!